Can I follow? Oh, I ask you.
Починаємо з цієї сторони. І так, вам потрібно, дивіться, в чому заключається смисл конкурсу. Буде звучати якийсь трек, якась пісня, яка грається на якомусь інструменті. Перше, вам потрібно відгадати, що це за інструмент, і далі зобразити, як грається на цьому інструменті. Но хлопець — це музикант, дівчина — це інструмент.
Я телефон покладу, добре, на всякий случай.
Діма.
Гітара буде.
Ні-ні-ні, не треба, нащо то, кілько там того Романа є. Ну што, ви всі дивитеся, а я по кожній парі пройдуся. І так, перша пара буде у нас грати на інструменті, який називається... Маестро?
Барабан! Банджо!
Одну хвилиночку, називається?
Скрипка.
А
гітара? А гітара мені так.
Одну хвилиночку, да, у нас рекламна пауза. Піаніно! Опа! Або сядь, сядь, відкрий там то, що от коробку чи що там. Ну, грай, грай, грай! Маестро, голосніше, голосніше! Ух ти! То синтезатор! Супер, бомба, молодець! Що таке сольфеджіо?
Без поняття.
Без поняття. Добре, що Михайла Михайловича нема. Добре, що Михайла Михайловича немає. Так. А друга пара, так, посуньтеся, чуть-чуть посуньтеся. А друга пара буде у нас грати на інструменті, який називається... Який називається?
Банджо!
Барабан! Так, то піаніно, стоп, то піаніно. Підказую, є різні місця, де можна бити, де то, то. Не по голові, бо нас у школі вчать не бити дітей по голові, не можна. Причому, ні, маестро грає, най грає, грає, грає. Ну, покажіть. Фантазію, фантазію. Дякую, маестро. Маестро, дякую. Так, штось у нас такый не фантазер барабанщик, я вам кажу.
Скромний, скромний.
Так, я тобі ще даю шанс, ти подумай, там варіації, як можна, ну, все в твоїх руках. Переходимо до... Ну, тихо, до вас дойдемо. Зараз і ви ще своє вкажете.
Банджо, банджо наше.
Банджо. Грає на інструменті, який називається... Який називається, маестро? Скрипка. Закарпатська, чуть-чуть циганська скрипка. Що Що таке? Діма! О, то як воно лише називається? Контрабас. Віолончель, ні, то скрипка. Я тут голова на руку, ти грубий хлопець, <laughs> чапато. Треба було грати. Ну, стоп. Так, коротше, мені не подобається. Я думаю, і глядачам теж не подобається слабина, коротше. Ну, слабина, Оля Андріївна, ні?
Слабина.
Ну, нам не треба, нам музикантам.
Най вам каже, як ото.
Так. Так. Зараз вам дається другий шанс. Барабанщик, так знаєш, щоб був сьогодні прес зжав, так треба бити. Коротше, ви троє, ці три пари одільно грають. Давайте так, щоб ви другий ваш шанс, то вже не промахніться. Троє. Коли чуєте свій, зараз все буде. Да, ви троє, оці три пари, коли буде грати мелодія, коли ви чуєте свій інструмент, тоді вступаєте. Поняли? Маестро, музичку, будь ласка. Піаніно. Бачиш, то піаніно, а барабан? Готуйтеся, всі встали в позицію, як маєте грати. Бистренько всі стали. О, молодець, Діана, логіка. Піаніно. Барабан, скрипка. Діма, грай. Діма так убивала. Аплодисменти. Так, народ. Вони вже все роблять добре, ви вже робите недобре. Підтримуйте їх. Давайте, щоб гралося. Супер. Супер, вже от пішов розгорів, пішов розгорів. І так, дякую, маестро. Ну що ж, переходимо до мого улюбленого ученика. Ну, признаюсь, я в мене улюблений, ну, а?
Ромчик Рубань.
Бо я молодий вчитель, є слабкості. Ну що, і так. А четверта пара у нас грає на інструменті, який називається, маестро?
Сас.
Електрогітара! Рома, нет! Рома, Вова, ото гітара! Рома, руба, AC/DC! Добре, або акорди, акорди, акорди. Добре. А тепер Рома, а зараз береш і так, стоп. Дякую, маестро. Так, чогось, знаєте, чогось не хватає. Рокер має бути, як, ну, в народі кажуть, патли. А тепер, маестро, будь ласка, знову цей трек, будь ласка, цей, що був. І другий дубль. Оба, а там же ліпше, правда?
Добре, Рома, работаем! Супер, от бачиш, молодець. Рома, що таке СТД-120М?
Де?
Ото станок. А яке іменно?
Із лампочкою.
Ще би чуть-чуть і Рома, я би тебе віз домів. Ну що, так, є у нас кльова гітара. Все, їдемо далі. І так, пара номер раз, два, три, чотири, п'ята пара. А п'ята пара у нас буде грати. Грати на інструменті, який називається...
Точно саксофон.
Саксофон! Рома, Юра! Юра, то ти робиш? То ні. То ти в пекаря граєш. А ну задуй, задуй у неї! Давайте, аплодисменти! А барабани і... Молодці! Так, то у нас... Дякую, маестро. От бачите, воно вже почти складається група. Ну ще чуть-чуть і у нас буде вокально-інструментальний ансамбль. Ще чуть-чуть. Ну що, так, а теж щось пофантазируйте, щось ліпше, щось там. Так, ну що.
Я не ожидала.
Элегантная дама в красном сейчас исполнит
Композицию
песню, которая играется на очень интересном таком инструменте, который называется баян. Сідай. А ну, позади, сідай. Сядь на коліна. Боком, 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 боком. Боком, ні. Боком. Оберни, оберни і ногами. Оберни. А ти обернися ногами. Боком. А ти ноги і... Зараз. Під ваші аплодисменти! Тихо, ваші ноги. Зараз, зараз. Супер, супер! Знаєте, є синтезатор та електричне піаніно. От Нас попався такий електричний баян. Піаніст сидить, цей баяніст сидить такий. Там такий концерт на ньому, а він сидить там. А баян рубай так, що Михайло Михайлович. Михайло Михайлович в очі зараз бігали, як ото. Так. Коротше, супер, бомба, бомба, все добре. Ідіть сюди. Оля Андріївна, настав ваш час, ідіть сюди.
О, звёздный, звёздный час мій.
Так.
Мой звёздный час.
Якщо є дуже маленькі діти, най вийдуть. Немає маленьких діточок. Ну що? А ви з мене взагалі десерт, десерт. Коротше, ви знаєте, кого будете. Потанцовочка.
О, yes!
О, yes! Так? Вони танцювати, ага, і то співати. Ага, робіть, ага, ага. Так робіть, коли будете танцювати. І так, стоп, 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 стоп. Мішаня, ви разом, ви дует танцювальний. Так, секундочку. Ну, і ви танцюєте, або танцюєте так, як під ту пісню треба танцювати. Маестро, будь ласка, ту пісенечку, будь ласка.
Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you come from?
А ну як ковбої танцюють?
Where did you go?
Як ковбої?
Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married long time ago.
Міша, Вова, правильно?
Where did you come from?
А ну, як на кониках?
Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Дякую. Стоп. Так. Ну ладно, щоб музиканти танцювали або інструменти се розійшли, хлопці, розстроїлися інструмент. Так. Ну а зараз, коротше, все. Бомба атомна. Ми зібрали вокально-інструментальний ансамбль, назвемо його Number Two. Number Two. А кілько щось має проти two-two. Two-two, і, ну, як поїзд, ну пояко, англійська, ну. Так. Всі стали у позиції, як ви стояли, як ви маєте грати. Всі, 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 всі. Зараз ми виконуємо. Зараз має бути Оля Андріївна, в центр, Оля Андріївна, йолки-палки, сюди, сюди. Ви так як на коникові, а він це книги ласо закидує. Ну що? Музиканти готові? Тихо, тихо. Тихо. Інструменти готові?
Oppan Gangnam Style.
Піаніно!
Oppan Gangnam Style.
Барабани!
Gangnam Style.
Скрипка!
Oppan Gangnam Style.
Гітара! Саксофон!
Gangnam Style.
Баян! І підтанцовка! А зараз танцюють всі! Стоять, стоять!